Конічіва всім! Запрошую вас поринути разом зі мною у світ китайського сміття та й не тільки. Сьогодні ви побачите те, чого бачити не повинні. Багато мудреців та китайських робітників вдало приховувало від нас цього самурая, проте я зміг його знайти, купити і показати вам. Зустрічайте, Mi дев'ять Transparent Edition. Проте цього дуже дивного огляду пропоную почати з історії купівлі даного мотлоху з китайських підвалів. Відкрию вам секрет, у мене вже десь близько кілька років є дуже сильна зацікавленість на техніці, тому на всі випадки життя я знаю, що саме мені підійде, ціновий діапазон та інші штуки. Так ось, є десь глибоко в моїй пам'яті папочка з смартфонами, в якій записано всілякі моделі. У загальному це щось супер дивне, чи революційне, чи просто сподобалося. І серед цього сміття лежав він, Mi дев'ять Transparent Edition. Якби я не поглянув відео одного дуже хорошого чоловіка, я б не згадав про нього. Проте одного зимового вечора мої руки все ж дійшли перевірити, чи є на тому японському аукціоні ті смартфони, які мене цікавлять. Я по черзі вбиваю всі запити, проте нічого цікавого не отримую. Я вже хотів вийти, як згадав про ту саму прикольну версію Mi дев'ять. Один запит, один результат, і мої гроші відразу полетіли у ту підозрілу контору. Поки замовлення оброблялося та доставлялося, пройшли добрі два місяці, проте десь в кінці зими я отримав те, чого чекав. Я вже швидше згадував Xiaomi Mi дев'ять. Це було не просто так, адже той самий Transparent, як не дивно, є його спеціальною версією. Ізюминка тут в тому, що він був зроблений лише для китайського ринку, і світ взагалі не знав про існування цього смартфона. Він як той Ронін, і не той, що з фільму, а насправді. Модель на ділі вийшла не то, щоб сильно цікавою, тому світ і пропустив її крізь себе, навіть не відчувши. Людям вигідніше придбати звичайну версію, адже між ними відмінностей не так і багато, а ціна прям як прірва. Для наймолодших розказую, що флагман дві тисячі дев'ятнадцятого року стався вісімсот п'ятдесят п'ятий дракон, який зараз виглядає ну дуже скромно на фоні конкурентів. Встановлено революційний та сучасний на той час AMOLED дисплей з частотою оновлення шістдесят герц, непогані камери, які включають основну, надширококутну та телефотомодуль. Про фронтальну нічого сказати не можу, адже вона мені не потрібна. Основна камера є модулем від Sony, а саме ай ем ікс п'ятсот вісімдесят шість, який на ті роки був дуже хорошим та перспективним варіантом. Його пихало багато виробників просто всюди. Ширик на шістнадцять мегапікселів від Samsung просто непоганий, хоча в поганих умовах шумний капець. Телефотомодуль від Sony на дванадцять мегапікселів досить хороший та цікавий для всіляких сцен. Також є лазерний автофокус, за допомогою якого всі ці камери мають якось там краще фотографувати. Де-факто його досить часто видно під час фотографування всіляких блискучих поверхонь, і взагалі невідомо, чи краще камера фокусується на об'єктах з ним чи без нього. Всі ці технології запхані в металевий корпус товщиною майже вісім міліметрів, який спереду та ззаду прикритий непоганим склом. Також, якби це дивно не звучало, смартфон має батарею, об'єм якої настільки малий, що навіть на ті роки це було дуже мало, всього лише три тисячі триста міліампер годин, які до сьогодні перетворилися в дві тисячі міліампер годин. Проте нещодавно я її замінив і з часом роботи тепер порядок. Також серед не дуже приємної виріз під передню камеру у вигляді капельки, лише один динамік, немає лотка під карту пам'яті та роз'єму три з половиною міліметри. Проте є інфрачервоний порт, хоч щось. Точно.
Є ще додаткова клавіша з китайською жінкою. Тепер точно про все важливе розказав. Якщо ви раптом задастеся питання, чому я так мало розказую про залізо, так це тому, що я говорю лише з власної пам'яті. Якщо вам цікаві інші нюанси, посилання на абсолютно всі внутрішні буде в описі. Так а в чому різниця між цими версіями Mi дев'ять? Якщо у вашій голові виникло настільки логічне питання, то це дуже чудово. Так ось, розкриваю карти. Оскільки в назві смартфона є слово Transparent, то він як не дивно прозорий. Так, він має справді прозору задню кришку, під якою не просто наклейка, а повноцінна вставка з всілякими штучками, деталями та візерунками. Також у смартфоні встановлено двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, що прям дуже добре, та вісім або дванадцять гігабайт оперативної. У мене версія на вісім гігабайт, про яку зовсім не було інформації в інтернеті. І як не дивно, серед гіршого і кращого варіанту мені попався перший. Це зовсім не настільки приємно, але й тих восьми гігабайт мені достатньо. Це вже дві відмінності, має бути ще й третя, і вона є. Хоча насправді ролі вона не відіграє жодної. В основній камері не шість лінз, як у базовій версії, а цілих сім. Чесно, взагалі не знаю, для чого її туди запхали, адже від неї ні тепло, ні холодно. Не знаю, як вам, але мені даний смартфон дуже сильно припав до душі, і найближчі роки оновлювати його я не збираюся. Він має у собі все те, чого мені не вистачало або до чого я звик і втрачати ці функції не хочу. Наприклад, до розмірів і відчуттів у руці. Оскільки його екран має розмір шість з половиною дюймів, то він є невеликим на фоні інших. Має метал та скло, має скошені краї та тонкий. За такого комбо навіть в чохлі він є дуже приємним і тонким, рука зовсім не втомлюється його тримати. Ще до таких зручностей можна віднести світловий індикатор, якого я знайшов випадково в налаштуванні. Ну це ж просто дрібничка, але яка ж корисна і практична. Він показує, чи смартфон заряджається і чи є у вас якісь сповіщення. Ну просто немає слів, одні емоції. Про продуктивність та камери то само собою, адже вони на висоті в такому-то бюджеті. Операційну систему сюди можна навіть додати, оскільки я використовую китайську M I U I. Там все ж є деякі неприємні ситуації, але зато вона працює просто ідеально, ну немає глюків чи фрізів, як на глобальній. А оптимізація, яка в неї, з настільки маленьким акумулятором телефон впевнено працює і можна навіть витискати цілий день мінімальної роботи. Він не тане на очах і це дуже добре. Можливо, ви мене не зрозумієте, але мені справді гріє душу те, що я користуюсь чимось унікальним та незвичним. Просто прикольно і приємно знати і розуміти, що абсолютно більшість купує Apple та Samsung, а я взяв якогось чудернацького Xiaomi, про існування якого навіть власна компанія забула. А які я емоції отримав, коли шукав, знайшов і дочекався смартфона, важко передати словами. Всі ці нюанси, без яких картина не може бути повною. Наостанок хочу вам сказати, щоб ви більше цінували те, що маєте, піклувалися про нього та берегли. У японській філософії є така чудова ідея, як мотайнай, який є тим, що я сказав швидше. І на мою думку, це чудово, адже в сучасному світі з його нестабільністю та швидкістю дуже бракує чогось такого. Саме ви можете не викинути стару річ, а вдихнути в неї нове життя, після чого вона заграє новими барвами. Сьогодні я вам розказав про новий та цікавий смартфон, а ви, надіюсь, підтримаєте мене лайком та коментарем. Ну і підписатися не забудьте, можливо, буде ще щось прикольне та цікаве тут. І після всіх цих слів можу вам сказати сайонара!